Владік, кажи всім привіт. Привіт, скажи, у нас просто жара, у нас літо. Не дивлячись на те, що скоро Новий рік, у нас просто літо. Друзі, привітайте всім ближче. Привіт, я захворіла, ой, присіла, аж погано стало. У мене вчора так вухо боліло, ось це і половина горла, це від гланди, напевно. Купила краплі собі вухо, закапала, і ви знаєте, дуже непогано, дуже класно допомогли. Зараз навіть зранку не капала, бо не боліло. Може, там якийсь курс треба <laughs> проходити, я так, знаєте, закапала, допомогло і все на цьому. Купила обліпіху, буду робити собі чай. Зробила формочки з-під льоду, так, щоб зразу достати і зробити чай. Ось. Ну, я сподіваюся, що ненадовго це все затягнеться, тому що багато роботи, треба працювати і гарно себе почувати. Малий норм. Дома вирішила не сидіти, а вийти погуляти, тому що на дворі дуже класно. Та й вдома немає чим дишати, бо увімкнули опалення, я була проти, напевно, одна з дому була проти, щоб вмикали, тому що то холодно, можна одягнутися, розумієте, а так переплачувати, ще місяць-півтора буде тепло на дворі, напевно. Куди ти пішов? У нас таке жовте дерево гарне. Він хоче, щоб я його погойдала. Угу. Не сварись, синочок. Чого ти? Не сваришся, та? Тебе покатати? Погойдати, та? <laughs> Отак все. Палка сама класна іграшка. Не-не. Що там? Що там? Хто там? Такої. Приїхали в нову лінію. Дивіться, хто виріс вже для машинки. Хтось виріс вже, Владик. Руль крутить, вовсю подобається. Приїхали для магазина дещо обновити. Мені треба дуже сильно, бо не можу знімати. Мені треба ламінат на підлогу, де я знімаю, щоб ніжками, бо це той килим, чи як він, хутро я купляла, не дуже. Мені подобається щось.
Збираю волосся та чищу кожен день по декілька разів, тому ось такий ламінат мені треба. Я думаю, сірий, холодний, якраз ось такий можна буде зробити. На підлогу просто покласти і все. Але я думаю, такий сірий, щоб з фоном зливався, або білий. На білому можна ще фотографувати. Я знаю, що це не дуже наче виглядає вже в 23-му році, фотографувати речі на ньому. Ну, а що робити, дівчата? Це 700. Зараз тут ще подивлюся. Давно не була в Епіку. Ось тут схожий 499. Таке, дівчата, буду брати самий дешевий. Ось такий гарний теж. Тепер ми можемо вийти з малим, бо там балончиком хтось когось ловив і напшикали. Юра пішов на касу, нам там вже пробивають, то я повернулася в зал. Малий почав кашляти, я теж кашляю, так? Нічого, зараз з іншої сторони вийдемо. Ми вже приїхали додому і, знаєте, краще б я не одягала ось цю фліску, не фліску, теді, господі, вона така жарка, а я ще одягнула шапку з флісом. Мені вдома здавалося, що на дворі просто холодрига, тому що вітер був сильний, так як ми високо живемо, здається, що просто на дворі ураган, холодно і краще зовсім не виходити. Я одягнулась, розумієте, одягнула ось теді, одягнула курточку, ну, вона тонесенька, але все одно. І просто неймовірно жарко. Це при тому, що в мене тут вже просто голе тіло. Ось такі справи. Владислав, ми нормально вибіжали так через касу. Дуже досі пече в носі, пече в роті. Хтось щось вкрав, тікав. Я так зрозуміла, що за ним побіг потім охоронець, і він в охоронця балончиком цим газовим напшикав, чи я не знаю, я не бачила, як це все було, але охоронця потім бачила, як його відводили в туалет вмиватись, щось таке. Це ж треба молоком змивати. Я просто наче попекла всередині все. І Владислав кашляє, я йому зразу водички. Я поки роздуплила, що це відбулося, розумієте, мені вже касір каже, що з дитиною уйдіть краще отсюди. То ми пішли всередину. І таке буває. Скучно жили собі. Були, жили. Владиславчик грається, тут друг попросив проводочок на декілька днів, то я шукала у себе і познаходила різні чохли на телефон, дала йому погратися, чуєте? То він цікаво, той попсокіт, йому так цікаво його роздвигати.
Не ікай. Почав гратися в машинки вже, машинок повно, він вже знає, де там його краща улюблена. Грається, то ми так складаємо, коли кудись ідемо, виходимо чи перед сном, оце я складаю, показуємо, що треба їх паркувати в одне місце. Бо коли він грається, тут пройти просто нема де. Та, Владиславчик, скоро пострижемо тебе, бо вже заріс. Так швиденько. Ну чого ти ж кидаєшся? Швидко так коси виросли. А бабуся привезла м'ячик, ось такий подарувала м'яч. І ви знаєте, він його зацікавив в перший день, коли він його побачив. Зараз не дуже, треба показати, як їм гратися, навчити. Ну, він його бере, кидає, але це завжди виходить десь в 4 ранку, то сусідям, напевно, не дуже весело, то я його забираю, ось так кладу зверху, щоб він його не доставав. А ми купили одну тільки коробку ламінату. Ось, подивимось, як воно буде. Може, ну, я думаю, хватить, багато не треба. Купили світлий, потім, може, щось темний. Це поки розбираю покупки і вам показую, знімаю все. Владиславчик собі сів, <laughs> облокотився в подушку, взяв собі соску і дивиться оце відео. Йому дуже подобається назва тварин, мультяшні тварини, і зразу показують, як вони справжні, живі виглядають. Ось. І також йому дуже останній час подобаються цифри, подобаються фігури дивитися, отак повільно, щоб хтось щось малював і казав, це там 1, 2, 3. Щось намагається на ручках рахувати, але мені здається, це ще дуже рано. Щось пальцями показує, на ручку тут дивиться, бубнить. <laughs> Такий цікавий. Він росте, ну просто я не можу. Такий цікавий стає. Хлопчики, дівчатка, привіт всім. Ми приїхали трошки розгрузитися в фінську сауну. Зараз будемо вже їхати додому. Маленькому показали, що це таке. Ми в цій сауні, ну саме в цій ми дуже часто. Це вони новий будиночок вже построїли, нову сауну. А Владиславчик сидить, я його навіть не роздягала, як бачите, дивиться мультик і жує булочку з сиром. Дуже любить сирну булочку. Гарно себе веде, поводить, знає, що в басейн не можна. Я йому показала, що небезпечно, розповіла. Бум-бум, ай-яй-яй. І він знає, підійде, так подивиться і уходить зразу. Ось, це цікавить тільки бульбуль його, але теж не часто підходить. Дома зроблю йому гарний бульбуль. <laughs> Тут класно. Контакти не даю, тому що дуже важко сюди попасти. Котик у нас є, до речі, бачите? Операцію робили, око вставили, під машину попала. Отака киця, це хазяїна. Тут три киці є. Така сама пушиста. Так що там, так от ми відпочиваємо. Тося тут теж зараз п'ємо нальовочку, ніхто не п'є. Так, сосиски візьму. Все, будемо збиратись додому. Вдома сьогодні будемо відпочивати. Завтра неділя, не дивлячись на це, у нас буде все одно дуже багато роботи. У мене в магазині треба ще хочу тіктоки познімати, боже, що його придумати? Я просто, ви знаєте, такий блогер, знаєте, що не придумаю нічого. <laughs> Мені воно не цікаве, але треба робити. Щось виставляти в плані під музику, щось таке треба зробити. Я там позберігала те, що мені подобається. Тут так класно. Я вам просто не можу передати. Мангал. Молодці, дуже охайно, тут все нам подобається. Я по-домашньому, ми тільки приїхали додому. Зараз хочу вам показати трошки, що в мене ще є. У мене багато що є, все показувати не буду, бо деякі там магазини на дивані кажете, а що робити? Я повне право маю виставляти все, що хочу, і робити магазин на дивані. Я, до речі, дуже <laughs> люблю такі канали, коли, знаєте, кудись їдеш і дивитися по телевізору більше нічого немає, як ці магазини на дивані. Моє життя, моя робота, тому це мене стосується, тому й стосується вас. Ось чого я не знімаю влоги, питаєте? Тому що, перше, я проводжу час з дитиною, те, що зовсім не хочеться брати телефон в руки. А коли є вільний час, я займаюся магазином. Я ж не можу постійно вам один магазин показувати свій. От життя моє – це дитина і магазин зараз. Ну і плюс щось приготувати їсти. А їсти це дуже просте. Це картопля, або картопля, <laughs> або макарони, або картопля. Якось так. Чим я довольна? Я отримала ті джинси, які я давно шукала для себе. Я шукала собі джинси, вирішила брати оптом, щоб дівчата в магазин. Ось такі сірі, вони йдуть у нас прямі, трошки широкі від стегна, дуже класно виглядають на фігурі. Вставляю відео, як виглядають на мені зараз, дивіться. Мені дуже подобається сам джинс. Ви подивіться, який він якісний, він цупкий. Дуже класно сидять на фігурі, раджу. Є три розміри, залишились, так дівчата розібрали, є три розміри ще.
Значить, залишились ще лосини, дівчата, дуже якісні на флісі. Ось такі лосинчики, але на великий розмір. Вони підійдуть, знаєте, на стегна від 100 сантиметрів, від 105 навіть буде краще. Великий розмір. Фліс під джинси, під подовжені туніки, светри можна одягати. Вони коштують 350 гривень. На хутрі у мене були, закінчились 380, ті 350. Були ще одні дешевше, але вони по щільності трошки менше. А ті прям дуже класні. От хто стегна 100, пишіть. Ще є в наявності декілька штук. Вам якраз на холодну пору року вони будуть класно на фігурки сидіти. Замовила багато чого. Краще вам зайти в мій магазин подивитися, тому що є ще патріотичні речі. Я замовила, дівчата просили. Нові светри, ось такі гарнющі, просто подовжені светри, зелений і сірий є. <laughs> Я така розпарена вся. Потім у мене сукні новенькі ще є, ось такі зелені подовжені сукні по колінку. Дуже класний такий вільний фасон, універсальний розмір. І замовила костюми. Дуже довго обирала костюми, щоб вони були якісні. І так вийшло, що є знайома, яка тримає свій шоурум. Ось, і там ми дізнались, де замовити якісні, на яких нарікань не було з приводу якості. Тому замовила ось такі костюмчики. У мене є, залишилась М-ка і L-ка залишилась. Есочку дівчинки відправила. Дуже класно виглядають. Теж показую, як на мені сидить. Ідем, ідем, синочок. От бачите? Все, пішла я мамку включати. Ха-ха! Ха-ха! Допомагає. Переодягла його. На, не тягни, синочок, не тягни. А, і піжамки ще є такі. Піжамки є, залишилось дві штуки. Одну тримаю кумі, кума мовчить, тому віддам. <laughs> А може не віддам. А може не віддам. Синочок, підемо. Ось такі футболочки, дивіться. Ось такі є, чорна, жовто-блакитна футболка. Моє місто ось так виглядає. І така якість, щільний. Бавовна щільна, класні. Так що, друзі, на цьому влог буду закінчувати. Дякую всім, що хвилюєтесь за мене, де я пропадаю. Реально нема часу знімати влоги. На жаль. Але мені треба це змінити, тому що YouTube дещо та платить, і я хочу те, що буду заробляти на YouTube, вкладати в товар. Тому влоги будуть виходити частіше. Я буду старатися. Всіх міцно обіймаю, всім пока, до нових відео. Пока!